Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер упевнений, що Україна здатна перемогти у війні проти Росії.
Was ist das? Ich spreche tu вашу мать! Was ist das?
Таку заяву він зробив під час виступу в університеті в Принстона в Сполучених Штатах. За його словами, президент Росії Путін не повинен вийти переможцем за жодних умов. Щоб цього не сталося, країнам Заходу потрібно і надалі підтримувати український уряд у все більших обсягах. Він також прокоментував заяву президента Франції Макрона про те, що Європа має стати більш незалежною як від Китаю, так і від Сполучених Штатів. Міністр вважає такі слова наївними і підкреслює, що європейці самостійно не зможуть протистояти Росії, яка має ядерну зброю, а тому потребують постійної допомоги від Сполучених Штатів.
П'ять країн Великої Сімки утворили альянс, аби витіснити Росію з міжнародного ринку ядерної енергії. С Ш А, Канада, Велика Британія, Франція та Японія використовуватимуть свої ресурси та можливості секторів цивільної ядерної енергетики, аби послабити контроль Росії на ланцюги постачань. Підписали для цього відповідну угоду. Представники держав впевнені, що зможуть повністю витіснити Путіна з ринку ядерного палива. А зробити це треба якомога швидше, щоб позбавити Р Ф ще одного способу фінансування війни в Україні. У Польщі роздаватимуть повістки. Міністерство оборони країни хоче перевірити, чи і хто придатний до військової служби і може стати до строю у разі потреби. Запрацюють також медичні комісії. Сповіщення отримають солдати запасу, особи, які мають відношення до військової служби, представники певних професій. Загалом у республіці розраховують, що на огляд мають з'явитися двісті тридцять тисяч поляків. Українців це не стосується. Навчання трьох – Південна Корея, С Ш А і Японія – розпочали військові тренування у міжнародних водах Східного моря. Задіяли по одному есмінцю від кожної країни. Всі оснащені американськими системами виявлення засобів ракет та їхнього ураження. Проводяться навчання на фоні зростання загрози з боку Китаю. Зокрема, йдеться про запуск міжконтинентальної балістичної ракети на твердому паливі минулого тижня. Три країни відпрацюють виявлення та відстеження цілей і обмін інформацією у режимі реального часу. А у Швеції також розпочинаються найбільші за останні двадцять п'ять років військові навчання під назвою «Аврора-двадцять три». Участь у них візьмуть двадцять шість тисяч військових з чотирнадцяти країн, зокрема і з України, повідомили у Збройних силах Швеції. Триватимуть вони до травня, проводитимуться навчання в повітрі, на землі та на морі.
Залучать армію, військово-морський флот, авіацію та Нацгвардію. У шведському оборонному відомстві наголосили, що ці навчання – хороший спосіб посилити та перевірити їхні військові можливості.
Маємо цими днями ще й важливу таку, я б сказала, антиукраїнську зустріч, тому що військовий злочинець Володимир Путін провів зустріч із міністром оборони Китаю. Вони нібито схвалили військову співпрацю, і все це відбувається на тлі. Пане Вадиме, ми пам'ятаємо цих ем, зведень чи інформації з витоків ем, пентагонських документів про те, що нібито свого часу Росія і Китай все ж таки встигли домовитись про деяку військову підтримку. Всі експерти, як один в один голос, кажуть, та ні, Китай на це не може піти, в Китаї занадто великі торгівельні стосунки з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Пане Вадиме, чи все ще ми бачимо просто якісь церемоніальні зустрічі, або за цим справді може ховатися якась майбутня співпраця?
Ну, в даному випадку поки що це все більше церемоніальна історія, ніж реальна військова співпраця. Можу тільки процитувати слова секретаря Р Н Б О Данілова про те, що поки що ми не бачили зразків китайської зброї на полі бою, і ми не бачили того, щоб росіяни воювали китайською зброєю. Я думаю, що в даному випадку зустріч, чи ті ж приїзд до Москви міністра оборони Китаю, це багато в чому була така собі, ну, напевно, все ж таки можна сказати, показуха, як це назвав колишній посол С Ш А в Україні Хербст. В принципі, це церемоніальна історія. Поки що Китай, я думаю, що в найближчий час не буде постачати ніякої зброї до Російської Федерації.
Угу. Дещо розширюється вісь зла, так звана. Ми бачили, як поміж собою об'єднуються антиєвропейські держави, де ми згадуємо Китай, згадуємо Російську Федерацію, Іран. Ну і тут надзвичайно дивні тепер заяви вже не вперше робить президент Бразилії Лула да Сілва, який запропонував створити аналог Великій Двадцятці. Отак вони, власне, тепер Бразилія себе відчуває в геополітичному сенсі. Ну і, зокрема, на базі цієї двадцятки, не знаю, наскільки там, скільки держав буде збиратися, ем, да Сільва пропонує фактично створити майданчик для перемовин. Так? Каже, що серце в нього кров'ю обливається, він так співпереживає Україні і Росії, хоче нас примирити. Не каже, як, на чому і якими способами, але тим не менше. Каже, що всі мають сісти за стіл переговорів та сказати досить. Пане Вадиме, коли президент Бразилії став таким впливовим геополітичним гравцем і що ми розуміємо от на основі таких пропозицій?
Ну, перше, він озвучив свій мирний план. Його мирний план зводився до того, що Україна повинна визнати Крим російським, а росіяни повинні е, кудись відійти, хоча він там не уточнив, куди і звідки вони мають відходити. Е, якщо говорити про те, чому він зробив цю заяву, це все відбувається на фоні великого візиту бразильської делегації до е, Китайської Народної Республіки. В принципі, <clears throat> Ну, Лула да Сільва – це лівак, це людина абсолютно лівих поглядів. В принципі, він завжди займав в таку позицію, він завжди мав таку риторику. І я думаю, що все це треба розглядати в контексті е, оцієї великої геостратегічної цілі е, Китайської Народної Республіки про е, створення такої собі, створення біполярного світу і створення такої собі Ялтинської конференції два, на якій будуть розділені сфери впливу. Тому в даному випадку все те, що говорить президент Бразилії, воно десь лягає в контекст того, що як планує бачити майбутній світ Сі Цзіньпін.
Пане Вадиме, днями Росія розпочала навчання свого Тихоокеанського флоту. Наказом Шойгу він переведений у режим бойового чергування. Деякі фахівці з Інституту вивчення війни вважають, що це спроба воєнної бравади перед саме китайським міністром, який візит якого зараз проходить у Москву. З чим пов'язуєте ви таку активність? До чого Росія готує цей флот?
Вони ні до чого готувати не можуть. Тобто, в принципі, в Росії де-факто немає серйозного флоту, жодного. Ні Балтійського, ні Чорноморського, ні Тихоокеанського. Тобто, в даному випадку, ну, я не знаю, на чому базують свої думки Інститут вивчення війни, але точно можна сказати про те, що російський Тихоокеанський флот явно не є конкурентом китайському і явно не збирається воювати з Китаєм. Тому чи хочуть вони показати, що вони не всіх військовослужбовців перевели на територію України? Ну, теоретично можна так думати. Але я думаю, що це, в принципі, така собі бравада. Справді, це бравада, і бравада перед всіма. І перед Японією, і перед Південною Кореєю, і, <clears throat> зрештою, в принципі, показати всьому світові, що у них іще є сильна армія, сильний флот, і що вони щось можуть. Хоча, якщо говорити про модернізацію кораблів, про те, яка, в які, в принципі, в яке майбутнє чекає той самий Тихоокеанський флот, то порівнюючи із планами, які має Китай, ну, Росія явно програє і явно буде грати тут другорядну роль.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.